Мої вітання всім, хто в цей час разом з нами. Працює телерадіокомпанія «Степ». 25 листопада у залі виконавчого комітету відбулось перше пленарне засідання Жовтоводської міської ради сьомого скликання. На сесію були запрошені і присутні міські голови попередніх скликань, депутати міської та обласної рад 6 та 7 скликань, члени виконавчого комітету, керівники підприємств, організацій та установ міста, почесні громадяни міста, представники Жовтоводської громади. На розгляд сесії було винесено питання про підсумки виборів Жовтоводського міського голови Абрамова Володимира Васильовича та визнання його повноважень, і про підсумки виборів депутатів Жовтоводської міської ради, а також визнання їх повноважень.
У відповідності до постанови Центральної виборчої комісії номер 386 від 2 жовтня мені, Поліщук Валентині Миколаївні, як голові комісії, доручено вести першу сесію Жовтоводської міської ради сьомого скликання. Першу сесію Жовтоводської міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Гімн України прозвучить у виконанні Кисляк Єсенії, учениці 3 Б класу НВК номер 6 «Перспектива», акомпаніатор Ніжура Рустам.
Ще не вмерла Україні і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Згідно статті 85 Закону України про місцеві вибори Жовтоводською міською виборчою комісією визнаний обраним міським головою Абрамов Володимир Васильович. Запрошую вас, Володимире Васильовичу, піднятися на кафедру для прийняття присяги і отримання посвідчення міського голови.
Присяга Жовтоводського міського голови. Я, Абрамов Володимир Васильович, вступаючи на посаду Жовтоводського міського голови, урочисто присягаю вірно служити громаді міста, неухильно дотримуватись Конституції, її законів, статуту територіальної громади міста Жовті Води, регламенту міської ради, поважати і захищати права і свободи жителів міста, відстоювати інтереси міської громади.
Так, і значок.
А зараз я запрошую міську голову шостого скликання Тарасенка Василя Веніаміновича для передачі прапора міста та статуту територіальної громади міста Жовті Води новообраному голові Володимиру Васильовичу Абрамову.
Я бы хотел поблагодарить від щирого серця всех работников исполнительного комитета, с которыми мне пришлось проработать эти полтора года. Так же самое поблагодарить за работу депутатов шестого созыва, за плодотворную, хорошую, нормальную работу. Членов виконкому шестого созыва, ну и, естественно, секретаря міської ради Малок Елену Ивановну. Спасибо вам большое за работу. Владимиру Васильевичу хотелось бы пожелать плодотворной работы. Новому депутатскому корпусу седьмого созыва пожелать, чтобы в ближайшее время стерлись грани между партиями и вас объединяло только одно – Желтоводская партия. То, чтобы вы работали на благо Желтых Вод и для Желтоводской громады. Желтоводской громаде и городу Желтые Воды добра и процветания. И пускай хранит Господь Бог Желтоводскую громаду и город Желтые Воды.
Стосовно новообраних депутатів Жовтоводської міської ради, то до складу міськради сьомого скликання увійшли депутати, представники шести політичних партій та громадських організацій, які набрали 5 і більше відсотків голосів.
Політична партія Українське об'єднання партії «Укроп» 25,6%. Політична партія «Опозиційний блок» 17,5%. Радикальна партія Олега Ляшка 11,9%. Партія «Відродження» 11,7%. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» 9,5%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 9,4%.
До складу Жовтоводської міської ради сьомого скликання увійшло усього 34 депутати, а саме Авсюкевич Сергій Станіславович, Антоненко Ірина Леонідівна, Богдан Тетяна Миколаївна, Боренко Володимир Васильович, Вечорко Надія Петрівна, Вовк Черемош Жанна Володимирівна, Вотченко Євген Вікторович, Головатий Іван Іванович, Гончар Володимир Федорович, Гунько Валерій Петрович, Драгомарецька Нелі Аркадіївна, Жукова Марія Сергіївна, Журило Микола Миколайович, Жушман Вікторія Володимирівна, Затинацький Ігор Анатолійович, Зінченко Наталія Володимирівна, Іванченко Віталій Анатолійович, Іщенко Сергій Миколайович, Кліопа Едуард Миколайович, Коваленко Валерій Олександрович, Крищук Василій Архипович, Кузьмінський Олександр Олексійович, Кучер Лідія Васильівна, Лаврущенко Юлія Борисівна, Макаренко Віктор Олександрович, Малоок Олена Іванівна, Паніна Віра Олександрівна, Пасічник Оксана Ярославівна, Плис Олександр Леонідович, Ракульцев Роман Васильович, Сердюк Наталія Іванівна, Симбірський Сергій Васильович, Усов Олександр Олександрович та Устименко Віталій Євгенович.
Для проголошення присяги депутата Жовтоводської міської ради сьомого скликання запрошується на старший депутат за віком Кучер Лідія Васильівна.
Присяга депутата міської ради. Приймаючи звання депутата міської ради, урочисто присягаю. Сумлінно служити громаді міста. Неухильно дотримуватись Конституції України. Законів України, Статуту територіальної громади міста Жовті Води. Регламенту Ради. Сприяти втілення їх в життя. Охороняти, відстоювати права, свободи і законні інтереси громадян міста.
Депутати міськради особисто засвідчили присягу та отримали посвідчення і значки депутата Жовтоводської міської ради. Після чого до всіх присутніх у залі звернувся новообраний міський голова Володимир Абрамов. Володимир Васильович Абрамов народився 6 серпня 1962 року у Жовтих Водах. Закінчив із золотою медаллю середню школу номер 9. Має диплом з відзнакою за спеціальністю інженер-механік Московського автомобілодорожнього інституту. Закінчив аспірантуру в цьому ж закладі. З 1997 по 2002 рік здобував освіту в Національній юридичній академії України імені Ярослава Мудрого за спеціальністю юрист. У 2005 році отримав свідоцтво на право займатися адвокатською діяльністю.
За свою трудову діяльність, що розпочалась у 1984 році, працював майстром на комбінаті та товарознавцем на торговому підприємстві, викладачем та деканом Інституту підприємництва «Стратегія». Ніс службу офіцером в органах внутрішніх справ та обіймав посаду радника генерального директора державного підприємства «СхідГЗК». З 2005 року і до цього часу працював адвокатом. Був активним учасником ініціативної групи за зменшення тарифів на послуги житлово-комунального господарства в місті Жовті Води. Одружений, є донька, безпартійний.
Доброго дня всім жовтоводцям, запрошеним. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку в житті нашого міста. Сьогодні було оголошено результати виборів. Вибори пройшли, і перш за все я вдячний членам виборчої комісії, які працювали сумлінно. І вночі, і вдень я був поряд, я це бачив. Вдячний дуже вам. На цей час в Раду міську обрано 34 депутати. Було 42 менше. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що майже повністю оновлено склад цих депутатів. Дуже багато серед них облич, які ви раніше не бачили. Є молоді люди, які бажають працювати. Я впевнений, що все буде гаразд. Від себе особисто я вдячний виборцям, які перш за все зробили свій вибір і прийшли на виборчі дільниці. Про те, що ми казали під час передвиборчої агітації, зробіть свій вибір. Незалежно за кого будете голосувати, але цей вибір треба зробити. Крім того, від себе особисто я вдячний, дуже вдячний активістам комунального майдану, які були поруч зі мною весь цей час і безоплатно. Спасибі вам. Я дуже вдячний представникам партії «Укропу», які теж допомагали мені, допомагали виборцям від цієї партії і працювали сумлінно. Міським головою обрано людину, яка ніколи не працювала ні в органах державної влади, ні в органах місцевого самоврядування. Крім того, звертаю вашу увагу, що за міського голову Подано більше 5 тисяч голосів, і голосували люди не тільки ті, які голосували за представників партії УКРОПу, від УКРОПу, але від інших політичних партій, в тому числі «Батьківщини», в тому числі «Відродження», в тому числі «Солідарності» і в тому числі від опозиційного блоку. Тобто це свідчить про те, що люди бажають змін. І я в цьому впевнений. Зустрічаючись з жовтоводцями під час передвиборчої агітації, коли дивишся в їхні очі, коли вислуховуєш те, що вони бачать в себе в квартирах, переживають, я розумію, що їхнє терпіння закінчилося. Вони вже не вірять ніяким обіцянкам, як то чисте місто, як то реформи, а потім тарифи підвищення, як то стоп тарифам, як то тепло в кожну оселю і інші обіцянки, які до цього часу не виконані. Вчора я був в квартирі пенсіонера шахтаря, який сидить в холодній квартирі і опалює квартиру газом. Відключен від мережі цей будинок. Це будемо розбиратися ще. Народні обранці до Жовтоводської міської ради обиралися від різних політичних партій. Але я вважаю, що сесії не будуть майданом для з'ясування стосунків і для того, щоб виконувати якісь вказівки керівництва партії, які будуть суперечити інтересам мешканців міста Жовті Води. Не треба тут мірятися своїми мандатами і своїми особистими якимось уподобаннями. Ми прийшли працювати для мешканців міста. Депутати міської ради і Жовтоводський міський голова – слуги народу. Серіал доречний, дуже доречний. Вибори пройшли. Вибори пройшли, треба працювати. На семінарі, який відбувався в п'ятницю, я поставив до відома всіх депутатів, що ваш обов'язок відвідувати всі сесії. Якщо ви не будете відвідувати сесії, і з-за цього не будуть прийматися рішення в інтересах громади, це буде передано гласності. Ось тільки депутат повинен нести відповідальність не тільки за ті рішення, які він приймає, а за те, як він виконує свої обов'язки як депутат. Не хочеш бути депутатом, пишеш заяву, і буде інша особа, яка бажає бути депутатом. Щодо ситуації в місті Жовті Води. Відомо, да, дійсно, 3 тижні я займався тим, що намагався вивчити ситуацію в місті Жовті Води. Ситуація з бюджетом, станом комунальних підприємств вкрай негативна.
Відповідно до статуту міста Жовті Води, стаття 30, директори комунальних підприємств зобов'язані щороку звітувати перед громадою на сесіях, і звіт має певну форму, і Жовтоводською радою цей звіт затверджується. Цього не відбувалося декілька років. Здогадайтеся чому. А звіти будуть жахливими. Крім того, в цей час я зробив декілька зустрічей з фахівцями з реформування житлово-комунального господарства в різних містах. Вони знають місто Жовті Води. Мені дуже неприємно було від них чути, що місто Жовті Води пасе задніх в сфері реформування ЖКХ. Ми останні взагалі. Да, я розумію, що реформи завтра ми не зробимо. Це дійсно. І люди повинні зрозуміти, як не підвищимо вам пенсії, як не підвищимо мінімальну зарплату, це не в нашій компетенції. Разом з тим, я вважаю, що треба з чогось починати. Ну хоч що-небудь треба було зробити, хоч те, що було заплановано в 2013 році в липні сесію, хоч те треба було зробити. А перш за все, я вважаю, що треба змінюватись нам самим. З себе почніть. Щодо бюджету міста, його наповнення і витрачання. Бюджет міста наповнюється дуже важко в цей час, дуже важко. В тому числі за рахунок податків підприємств і підприємців, які працюють в складних економічних умовах. І тому витрачати ці кошти аби як нікому не дозволено. Життя дуже коротке, щоб його витрачати для постійного власного збагачення. Якщо ви не повернетесь обличчям до людей, це стосується службовців, це стосується керівників комунальних підприємств, вони винесуть вас з кабінетів. Терпіння людей не безконечне. Громаду міста я закликаю прийняти активну участь в роботі органів місцевого самоврядування і контролю за цим органом. Є плани певні, люди знають, про що я кажу. Громадські організації будуть приймати участь, в тому числі в роботі виконавчого комітету, в тому числі в органах, які будуть контролювати, в тому числі комунальні підприємства. Безконтрольність тут недопустима. Забувають, що ці підприємства належать громаді міста Жовті Води, а не комусь особисто з керівництва. Вибачаюсь зараз перед громадою, що я не буду часто відвідувати святкові заходи. Чесно, не до святкування, я вам чесно скажу.
Є багато роботи. Я звик працювати без відпусток, в мене не було відпусток ніколи. І хто знає мене, я працюю в суботу і неділю. Я працюю. Так само буде і тут. Зараз я оголошую, що попередньо зустрічі з міським головою, прийом будуть відбуватися по суботах. Це буде і для тих, хто працює, і для тих, хто не працює, і для мене буде зручно. Після цієї сесії одразу відбудеться нарада з працівниками органу місцевого самоврядування. Вони знають, про що я буду з ними розмовляти, про які питання, в тому числі по контролю за виконання рішення, а також їхньої діяльності. Після цього відбудеться нарада з керівниками комунальних підприємств. Вони вже знають, які документи треба їм надати мені для огляду хоча б. Ті люди, які програли вибори, ви повинні розуміти, чому це відбулося, чому такий відрив, чому проголосували за особу, яка ніколи не працювала тут. Дістало вже. Тобто не згодні так, як було. Ви не зробили змін, тепер отримуєте те, що ви отримали. Дорогу здолає той, хто йде. Спасибі. Будемо працювати.
Після вступної промови згідно порядку денного було розглянуто питання створення депутатської робочої групи щодо підготовки наступної чергової сесії міської ради.
Наступна сесія, я зараз наголошую, скоріш за все, буде складатися з двох пленарних засідань, ось тільки за одне пленарне засідання всі питання вирішити буде неможливо. Це перш за все кадрові питання, це секретар ради, заступники, регламент обов'язково треба буде новий прийняти. Змінюється регламент, є недоліки в цьому регламенті, який був, як і в статуті міста, я вже зауважував, що міська громада – це не є орган державної влади, це помилка досі є в статуті міста Жовті Води. І інші треба усувати недоліки. Але це питання організаційного характеру. Зараз ставиться така пропозиція депутатам, ми її обговорювали ще раз. Всі питання, які будуть на наступних сесіях, будуть обговорюватися. В цьому зв'язку мною пропонується внести зміни в регламент і робити не семінари, як проводили депутати, а це буде погоджувальна рада. Тобто всі питання будуть погоджені, а після цього вони будуть винесені на розгляд сесії. Я вважаю, так треба працювати. Мешканцям міста не подобається, коли тут роблять якісь спори, крики. Це для депутатів не годиться.
Отже, депутатами було обрано кількісний усього 9 осіб та персональний склад депутатської робочої групи, що буде займатися підготовкою до наступної другої сесії сьомого скликання. А в нас поки що це всі новини на цей час. Слідкуйте разом з нами за останніми подіями в нашому місті. Побачимось!